З початку року започаткували низку програм, які об'єднані єдиною назвою «Зроблено в Україні». Мета – стимулювання українського виробництва і споживання товарів українського виробництва, як через великих замовників, закупівельників, так і насправді громадянами України. Наша задача – збільшити прибічність українців до українських товарів, тому що це питання економічної самодостатності в ситуації, коли армія фінансується за рахунок надходжень власних в державі, тобто через податки і експортну виручку, вочевидь, важливо знаходити додаткові шляхи, щоб українські виробники більше виробляли. Саме тому програма «Зроблено в Україні» включає в себе гранти на переробку, яка стимулює виробництво товарів з доданою вартістю, стимулювання несировинного експорту і разом з тим національний кешбек, мета якого підтримка українських громадян, які купують товари українського виробництва і, купуючи товари з кодом плюс сорок вісім, отримувати десять відсотків.